Микола Вересень, будь ласка, має запитання.
Приємно бачити пана Данилова. Ми, ми просто старі знайомі, колись дуже давно познайомилися. Ну і продовжуючи алкогольну тему, я вважаю, що українське військове керівництво не допрацьовує, тому що очевидно, що на дорогах треба залишати цистерни спирту, цистерни горілки. Я думаю, це допоможе просуванню українських військ, тому що якщо росіянин бачить цистерну, він далі в наступ вже не йде, тому що йому треба сісти, випити, навіть не закусити. Тому я думаю, що тут треба якусь спеціальний відділ зробити в ер ен бе о, який би постачав регулярно алкоголь російським військам.
Секретар Р Н Б О думає, боже, куди ми?
А питання у мене дуже просте, і це питання, я розумію, що воно, мабуть, має якісь елементи таємності, секретності. Просто з першого жовтня новий фінансовий рік в С Ш А, і отже розпочинає роботу ленд-ліз фактично. Я не питаю конкретику, я просто питаю, чи просто на столі лежать під час переговорів історії про далекобійні артилерію, далекобійні системи залпового вогню, літаки, отакі речі. Чи бодай ідуть переговори з цього приводу? Я вже не кажу про рішення, бо я не думаю, що ці рішення треба якби виголошувати голосно, але чи є шанси, чи є можливості, чи є сподівання на, на таке постачання?
Дякую, пане Микола, за запитання. Ми дійсно з вами старі знайомі. Я дуже добре пам'ятаю е, вересень дев'яносто п'ятого року, коли ви спільно зі своїм татом е, от, завітали до нашого славетного міста Луганська. От, він був почесним громадянином нашого міста, от, як професор. От, дуже добре пам'ятаю нашу зустріч. До речі, з вашими рідними на той час, от, які з нами спілкувалися нашою рідною мовою. Дякую вам за це. Те, що стосується безпосередньо вашого питання, то я хочу сказати, що на столі воно лежить доволі давно. От, всі ці питання, вони лежать ще до війни, до лютого місяця. Ми зверталися, як тільки тридцятого жовтня почалася вся ця активна фаза в засобах масової інформації західних країн стосовно активізації росіян. Ми зверталися безпосередньо до всіх наших партнерів от, за допомогою. На превеликий жаль, на той час відповідь була ні. От, і ми розуміли, чому вона була ні, тому що в нас на той час ніхто не вірив, вважали, що ми є слабкими, що ми є е, порідненими людьми з росіянами. Це вважала частина керівництва великих європейських країн, що ми спільні і Putin дуже швидко тут наведе лад. На столі всі ці питання лежать, вони є під контролем. От, як тільки з'явиться відповідь на це питання, ми обов'язково наше суспільство повідомимо. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, триста кілометрів Те, що те, що вкрай, вкрай необхідне, позитивного відповіді немає. Чи буде така відповідь завтра, чи завтра? Я прихильник того, що треба спокійно до цього ставитись. Перш за все, нам ніхто нічого не винен. Ми дякуємо за допомогу, за підтримку наших партнерів. От, я думаю, прийде час, обов'язково буде та річ, про яку ви на сьогоднішній день кажете.